Монета України 1 гривня 2022 року, яку ви зараз бачите на своїх екранах, коштує понад 5 тисяч гривень. Вітаю вас на каналі Світ колекціонера. Я Yarko Coins, і ми продовжуємо знайомити вас, які монети України коштують великих грошей і як відрізнити рідкісні монети від цілком звичайних. І так, монета 1 гривня 2022 року продана на українському аукціоні за 5435 гривень. Ви бачите, що аверс і реверс монети 1 гривня розміщені досить цікаво. Вони перевернуті, тобто зміщені на 180 градусів. І ось саме за цю монету 26 лютого 2023 року продавець виручив 5435 гривень. Саме стільки заплатив один із українських колекціонерів за цю рідкісну монету. Це брак. Брак, який відкарбований на монетному дворі Національного банку України. Але далеко не кожна подібна монета може принести 5 тисяч гривень. Так, 8 лютого 2023 року такий лот з таким же самим браком, перевертиш або відхилення 180 градусів аверс до реверса, був проданий за 3751 гривню. А 18 травня 2023 року точно такий різновид був проданий за 2201 гривню. Зроблено було 44 ставки. Тож, якщо вам потрапить до рук гривня 22 року з таким розташуванням аверса і реверса, негайно виставляйте її на торги, щоб отримати якомога більше. Підпишіться на канал. З вами був Yarko Coins. До нових зустрічей.